Всім привіт, з вами Хлопи з Горбів, і це Антон.
Хай.
І я Захар. Сьогодні ми спеціально для вас зробили топ шість прикольних відео. І шість відео вас веселять, а ми покоментуємо. Дивіться.
Насолоджуйтеся.
І дивіться.
Воду, блядь!
Блін! Пацан, ти де учився стрибати?
Да, да, трамплініст такий.
Е, е, я не...
Е.
Блін, де... Взагалі, але ви видели, як він скакнув? Він скакнув майстерню з технікою. Ну, то, що він скакнув, це тільки того, що пф, чш, вітра не було. А ми не засмучимося, йдемо на наступне відео.
I'm gonna do nothing. I'm gonna do nothing. I'm gonna do nothing.
Okay, go ahead.
Caught! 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 <laughs> Oh, that little floppy fish.
Okay.
Блін! Ви видели, як він рибу ловив? І не то так, як ми на ресниці, а карпа! І то за, за, за лічені секунди. Блін, блін, пацан реально крутий. Нас, аж, нас аж, ну, ця, як його починає дивити? Ем...
Селка.
<laughs> Жаба! Нас правда жаба, ні, ні, ну він в реалі, слів нема. Видно, він, він, і що танець, вігі, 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 знаєте, smokes me every day. Знаєте, блін, пацан в реалі крутий. Ви, ну, я, коротше, я не буду, коротше, я йому завидую, ладно, наступне відео.
Ну, це правда. Це правда. Неудачка, братана, получилась.
Ну, знаєш, звернися до Кузьмовича, він тобі поможе перескакувати ці бордюри. Ну, ну, трохи буде великий паркан або, ну, коротше, брат, качайся і руками відштовхуйся, бо то так тобі поперека недовго не стане.
И гимнастику занимайся.
Да, гімнастику займайся, а ти паркан кобелам і коням, ой, коротше, тваринам всім не кивай. Наступне відео.
И солнышко блестит. Ласточка, ласточка весны к осени к нам летит.
С весной
С, с нею солнышко кра краше.
и весна милей.
И, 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 и весна милее.
Давай заново. Травка зеленеет.
Травка зеленее, солнышко блестит. Ласточка летит, сенью.
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка.
Травка, травка, травка зеленеет, солнышко блестит.
Давай ко мне.
Ласточка,
Травка зеленеет, солнышко блестит.
лас, ласточка, блядь. Травка зеленеет, солнышко блестит. Ласточка,
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит.
трав, травка, травка зеленеет, солнышко блестит. Ласточка прилетает,
Ласточка с весною
ласточка с весной сенью.
все, в сень.
При... Травка зеленеет, солнышко блестит. Ласточка прилетает,
Ласточка с весною
ласточка с весной сенью.
все, в сень
При...
к нам летит.
К нам летит.
Травка зеленеет, солнышко блестит, ласточка с весною в сени к нам летит.
Конечно, такой, блядь, трудное, сука, задает, блядь. Заебала эта училка, нахуй.
Травка зеленіє.
Сонечко блістить.
Лека.
Бля, забувся. <laughs> Я не знав, скільки тобі <laughs> років, але, чесно скажучи, тяжкий вірш, мені нічого не каже, бо вірш дуже важкий. Травка зеленіє, сонечко блістить, але і та, учителька винна, училка винна. Ну що таку фігню давати дітям, ну нащо? Ну весь як страдають.
Безстидниця, не вчителька.
Ну, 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 ну що це таке? Ну нащо дітям таке? Ну, <laughs> надо писати, нас веселять. Ладно, ми продовжуємо. Давайте.
Три, пошел!
Одеса, мама!
Одеса, мама! Ні, блін, пацан, ти в реалі що на перш... перший раз на морі був, блін. І я не знаю, там тебе, походу, всі органи мали перекинутися, блін, як ти так пузом впав? От, ві... ну, блін. Хоч мене я заїкати почався. Бо дайте там відео, то, то по пузом впав, ну, блін, ну. І,
Ну як такі дорослі люди можуть таке витворяти?
і навіть якщо перший раз ти на морі, ну,
По правді, таке можна робити.
він, він мені, він мені Патріка з Губка Боба нагадував.
Це тупість.
Ладно, аби не перестаємо сміятися, йдемо на наступне відео.
Сейчас сделаешь.
Та ти качок.
Турнікмен. Турнікмен. Він, походу, тільки на турніках живе, він живе і дише ними. Виліг він акуратно головою до тидиш до асфальта. Коротше, він по цьому в матінку землю. <laughs>
Я- Їх він легонько спустився.
Так, від... це, це, ні, це, це було так все задумано. Це було все так задумано. Він, це все так мало бути. Він мав, він так мав приземлитися, він не мав продовжувати. Так що не смійтеся. Не смійтеся.
В нього, в нього таке тренування, розумієте?
Не смійтеся.
Він має шию розм'яти після того, як покачався.
Так, і, і той пацан мав просто так дивитися, розумієте, це все було так задумано. Це були такі спецефекти, а ви що, не- а ви смієтеся, що таке? Ні, пацан турнікмен, він все знає. Ладно, наступне відео. Відео були дуже смішні. Ми старалися як могли, знімали, шукали. Надіюся, було смішно. Хочу побажати, щоб ви заходили до нас на сайт і...
Підписуйся на наші сторінки.
І чекайте нового випуска через два дня. Тобто, ладно, у неділю. З вами були Хлопи з Горбів і bye!
Bye!